Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Олену Колоденко, доктора медичних наук, директора Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги. Я рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Тож, COVID повертається до нашого життя. Згідно з даними за останній тиждень в Одеській області зросла захворюваність втричі, і це серйозні показники. Які причини цього, чому повертається, у зв'язку з чим повертається вірус ковіду?
Ну, ви знаєте, COVID і досі не вивчений до кінця вірус, але відомо, що він дійсно мутує. Мабуть, діло наближається, ну, по-перше, до осені, а по-друге, все ж таки була така відпускна кампанія, коли люди мігрували, переміщувалися з однієї території до іншої, і, можливо, це і є причиною для того, що кількість контактів між людьми збільшується, і, можливо, це і є тим чинником, який призводить до розповсюдження цієї інфекції.
Ну і до того ж вірус мутує, так? Є кілька вже варіантів, так?
Так, так, цей вірус постійно мутує, і протягом всієї епідемії коронавірусної хвороби ми вже бачили декілька штамів цього вірусу.
Угу.
І зараз також кажуть, що з'явився новий штам вірусу, який називається флірт, але, наскільки мені відомо, ще в, в Одесі він не зафіксований.
Угу. А в Україні?
В Україні так.
Угу. Він о, відрізняється від інших штамів вірусу?
Ви знаєте, суттєво всі ці штами, ну, якщо ми кажемо про клінічну симптоматику, не дуже відрізняються один від одного, тобто це гостра вірусна інфекція верхніх дихальних шляхів, вона може ускладнюватися запаленням легень, але от такої от чіткої характеристики, да, тобто один вірус має якийсь такий симптом, який притаманний тільки для цього вірусу, для цього штаму такого немає. Тобто вірус мутує. Але вся симптоматика – це симптоматика гострої вірусної респіраторної інфекції, підвищення температури тіла, нежить, слабкість, швидка втома, біль у горлі може бути, і якщо є ускладнення, то це може бути і запалення легень.
Угу. Угу. Як розрізнити, який саме вид е, вірусу, і взагалі, чи це COVID, чи це е, грип, так, чи це респіраторне вірусне захворювання?
Е, Ми можемо це розрізнити тільки лабораторним шляхом, зробивши тест або на COVID, якщо він позитивний, то ми розуміємо, що це COVID.
Угу. Угу.
Якщо негативний, тоді ми можемо шукати іншу інфекцію. Це, можливо, грип, або парагрип, або якийсь інший вірус, тому що їх дуже багато.
Угу.
Але якщо ми кажемо про роль цих знань для лікування, то вони нам не дуже потрібні, тому що якщо це легка форма, ми лікуємо симптоматично, як гостру коронавірусну хворобу, так і грип, так і як і будь-яку іншу гостру респіраторну вірусну інфекцію.
Угу. Угу.
А звичайно, якщо це група ризику, якщо є ускладнення, тоді нам потрібно зробити цей тест для того, щоб виявити е, збудник, е, який викликав захворювання, і тоді ми вже призначаємо противірусну терапію в залежності від того, який вірус е, є у людини.
Угу. Ну, можна сказати, що побоювання, що в мене COVID, вже трохи відходять, але COVID все ж несе загрозу, особливо ускладнення. Як діяти людині, людині, яка відчуває ці симптоми, так, які ви перерахували?
Ну, в будь-якому разі треба привчити себе, що при появі будь-яких симптомів немає значення якого захворювання, треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Угу.
Для того, щоб він вірно поставив в першу чергу діагноз, і для того, щоб він вірно призначив план лікування. І е, дуже важливо з пацієнтом е, визначити такі червоні прапорці, як ми їх називаємо, для того, щоб е, пацієнт розумів, е, що є вже загрозливим для його стану і е, коли треба телефонувати або звертатися до лікаря в екстреному випадку.
Угу. Угу. І є... Так, і які саме це червоні прапорці?
Ну, наприклад, це дуже висока температура, яка супроводжується, там, наприклад, судомами, да, то це вже привід для того, щоб викликати, викликати швидку медичну допомогу.
Угу. Угу.
Або є якісь утруднення дихання, зниження сатурації легень. Ну, сьогодні вже всі знають, що це таке, і дуже багато хто має навіть вдома пульсоксиметри, тобто можна виміряти цей показник, сказати про це доктору, і доктор вже буде приймати такі екстрені випадки.
Угу. Угу.
Дуже важливо слідкувати за артеріальним тиском, за пульсом, за частотою дихання. І тобто на це треба звертати увагу і радитися з лікарем, як вести себе у тій або іншій ситуації.
Угу. Угу. А яка температура тіла рахується вже високою, так? Якщо там тридцять вісім і п'ять, це нібито і висока, але це не тридцять дев'ять, не сорок.
Ну, таке поняття висока, воно не зовсім правильно, да?
Угу.
Тобто іноді людина навіть при підвищенні температури тридцять сім і три може відчувати себе дуже погано.
Угу.
І є е, препарати, які слід рекомендувати такому пацієнту. Якщо ми кажемо, ну таке в народі, да, є поняття, коли треба збивати температуру, то якщо е, людина переносить добре температуру до тридцяти восьми і п'яти градусів, то таку температуру ми не рекомендуємо збивати, тому що Е, Саме це і є лікування для нашого організму, тобто підвищена температура – це захисна реакція нашого організму, яка спрямована на те, щоб вбити цей вірус самотужки.
Угу. Так, так.
І тому в жодному разі не треба збивати таку температуру для того, щоб краще себе почувати.
Угу.
Тобто наш організм бореться, він докладає певних зусиль і не треба йому заважати.
Угу. Угу. Щоб домо...
Але ще раз я хочу сказати, що бувають різні ситуації, і навіть при температурі тридцять сім, там тридцять сім і п'ять треба звертатися для лікаря, тому що можуть бути якісь інші симптоми, наприклад, там виразний головний біль, або якась там млявість, або ще щось, або судоми.
Так. Угу. Угу.
Ну, тобто симптомів може бути дуже багато.
Угу.
І про це важливо повідомити своєму лікарю.
Угу. Ну, це вже індивідуально. Якщо ви відчуваєте, що дійсно цю температуру ви не можете пережити, так, краще звернутися до лікаря.
Так, так, так. Так, так, так.
І е, чи можемо дати рекомендацію? О, дуже часто говорять, що багато треба пити напоїв, там, чаїв, так, е, народних чаїв та, з лимоном, з медом.
Так.
Це працює?
Так, звичайно.
Багато пити, так?
Ну, з- е, люба е, вірусна інфекція лікується симптоматично. Тобто це е, висока температура, ми знижуємо температуру, головний біль, ми знижуємо, е, ми зменшуємо ці симптоми. І у цей період дуже важливо пити, тому що одним із е, симптомів е, вірусної інфекції є інтоксикація нашого організму. І для того, щоб зменшити цю інтоксикацію, треба постійно зволожувати організм, як е, ззовні, так і е, внут- внутрішньо, для того, щоб швидше вивести, зменшити вірусну нагрузку і вивести е, ці токсини з організму.
Угу. Угу. І, звісно, торкнемося питання вакцинації від ковід дев'ятнадцять, тому що хтось вакцинується вчасно, хтось забув, так, що COVID існує, але...
Ну, вона на сьогодні є актуальною. На сьогоднішній день трошки змінилися рекомендації щодо вакцинації від ковіду.
Угу.
Тобто людина вважається вакцинованою, якщо вона зробила дві дози, тобто першу дозу і другу дозу. І якщо людина е, відноситься до групи ризику, то обов'язково треба робити бустерну дозу. І, і таку бустерну дозу ми робимо в залежності від стану, віку, наявності супутніх захворювань а, через шість-дванадцять місяців.
Угу. Першу, другу мають вакцинацію зробити все, так?
Всі, да, навіть і діти, так.
Угу. А, угу. І друга, вона теж через місяць, так?
Ну, е, вакцинація вважається перша доза і друга доза, тобто тоді людина вакцинована.
Угу. Угу.
А потім ми робимо бустерну дозу, або, як ми її називали, третя доза.
Угу. Угу.
Тобто о, був період, коли ми казали, що бустерна доза потрібна усім. На сьогодні рекомендації трошки змінилися, і ми кажемо, що бустерна доза потрібна е, тим людям, які відносяться до груп ризику.
Угу.
Угу. Нагадайте, будь ласка, де і коли можна зробити вакцинацію від COVID?
Це можна зробити в будь-який час. В кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги наявна вакцина від ковіду. Людина може звернутися до свого сімейного лікаря і пройти вакцинацію.
Угу. Якщо е, особа е, хворіла, перехворіла, так, на респіраторне якесь захворювання, так, е, треба, можна одразу робити вакцинацію від COVID? Чи треба почекати якийсь термін, так, як, як, як...
Ну, треба почекати, треба порадитися з- зі своїм лікарем, треба розуміти, чим е, людина хворіла, як вона важко перенесла це захворювання, і е, потім вирішити питання з вакцинацією.
Ага. Угу. Але вакцинуватися треба.
Обов'язково.
Угу. І до іншої теми. З початку серпня в Україні стартувала кампанія з посилення імунізації проти таких хвороб, як кашлюк, дифтерія, правець. І знову ж таки питання вакцинації для дорослих, для дітей. Інколи дорослі вважають, що це їм вже не потрібно. Давайте роз'яснимо цей момент.
Ну, по-перше, треба сказати, що ці захворювання, вони дуже серйозні, тому що вони призводять навіть до смертельних випадків.
Угу.
Наприклад, вірус дифтерії вражає верхні дихальні шляхи і призводить, ну, до е, таких серйозних захворювань, до виразної інтоксикації і навіть до смертельних випадків. Е, вірус правця дуже вражає нервову систему, що також є небезпечним для нашого організму. А вірус коклюша призводить до постійного кашлю, який також дуже сильно знижує якість життя пацієнта і може призвести до таких серйозних трагічних подій. І на сьогоднішній день ці інфекції в усьому світі називають керованими інфекціями, тому що від них можна захиститися, а захиститися дуже просто, зробивши вакцинацію. Згідно нашого національного календаря щеплень, ми починаємо вакцинацію від цих захворювань ще в дитинстві, але вакцинацію від дифтерії та правця треба продовжувати кожні, повторювати кожні десять років. Тобто навіть доросла людина, неважно скільки їй років, але кожні десять років вона має зробити вакцинацію для того, щоб бути впевненою, що вона захищена.
Угу.
Ну, на сто відсотків ми не кажемо, але на дев'яносто дев'ять відсотків так.
Угу. Угу. Яким чином можна перевірити свій вакцинальний статус, тому що, ну, дійсно, в нашому дорослому житті можна забути про це.
Ну, дивіться, перевірка вакцинального статусу, ну, це мається на увазі зробити тест на антитіла, вона не дуже ефективна в даної ситуації, тому якщо людина не пам'ятає, чи вона робила вакцину від цих інфекцій чи ні, просто треба її зробити і бути впевненим, що вона вакцинована.
Угу. Угу. Знову ж таки, питання, де, коли можна прищепитися дорослим?
Це можна зробити у свого сімейного лікаря в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Вакцини також є в наявності. Приходьте, вакцинуйтеся.
Угу. І це безкоштовно, так?
Так, звичайно, це безкоштовно і для дорослих, і для дітей.
Угу. Угу.
А для дітей, ну, знову ж таки, звісно, мають це контролювати батьки, так, і е, там, е, здається, теж є календар щеплень, так, і кожній, нагадайте, будь ласка, як в дитячому віці.
Ну, дивіться, в залежності від того, яка вакцина, тобто вакцинацію ми розпочинаємо ще в роддомі, коли людина народилася, їй робиться перше щеплення Б Ц Ж, гепатит Б, а далі е- це дифтерія, правець, коклюш, краснуха.
Угу.
Їх дуже багато, да, поліомієліт.
Угу. Угу.
В залежності від вакцини є певний календар, і йому треба слідувати.
Дотримуватися його, так, тобто е, важливо підтримувати зв'язок з сімейним лікарем, з педіатром, так, і радитися.
Так. Так, так, звичайно. Так, але пам'ятати, що якщо вже дитина стала дорослою людиною, то не забувати, що кожні десять років їй треба щепитися від дифтерії та правця.
Угу. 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 А ці хвороби, вони які шляхи мають передачі? Тому що, е, знову ж таки, люди можуть думати, що їх це і не торкнеться, так? І якщо я здорова, там...
Більшість з цих інфекцій передається краплинно-повітряним шляхом.
Угу.
Частина інфекцій, наприклад, гепатит Б, може передаватися через кров або, ну, як ми його називаємо, парентеральним шляхом або половим шляхом.
Угу.
Частина інфекцій може передаватися через, ну, контактним шляхом, да, наприклад, там, що стосується правця, да, тобто це дуже часто може бути контактний такий шлях, коли людина стикнулася з проблемою.
То, угу. Угу.
Це може бути при торканні до зараженої, як це сказати, поверхні, да, да, до заразних поверхні.
Поверхні якоїсь навіть, так? Так. Угу. Ну, тобто, виходячи в зовнішній світ, ми вже наражаємо себе на небезпеку, так?
Так, це так, тому е, максимально треба захистити себе і прибрати оці можливі шляхи е, зараження.
Угу. І наостанок давайте проговоримо про, про вакцинацію, так, що в будь-якому разі, якщо ви маєте питання, так, можна завжди звернутися до сімейного лікаря, або, якщо ви ще його не маєте, <laughs> знайти собі, так, давайте це проговоримо.
Заключити декларацію. Давайте скажемо, да, дійсно, всі питання, які виникають з приводу вакцинації, можна обговорити зі своїм сімейним лікарем. Краще заздалегідь все ж таки познайомитися з тією особою, яка буде відповідати за ваше здоров'я, і слідкувати за вашими вакцинами.
Угу.
І берегти своє здоров'я – це завдання не тільки сімейного лікаря, а й пацієнта також. І дуже важливо, щоб кожен пацієнт був відповідальний до свого здоров'я, а лікар буде йому помічником.
Угу. Пані Олено, я вам дуже вдячна за цінну розмову, важливі рекомендації. З нами була докторка медичних наук Олена Колоденко. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.